Оце наша гарненька собачка. Називається Рейна. Гарно, як тебе звати?
Всім українські з вами Україна триста двадцять п'ять.
Рейна? Рейна тебе звати.
Як ви пам'ятаєте, у нас появилася собака Рей.
Молодець. Гарна собачка. Ой, ти моя маленька. Молодець, молодець, гарна собачка. Дай лапку, лай. Рейна, дай лапку, дай лапку.
Давайте я вам зараз її покажу.
Молодець, дала лапку. Ай, хороша собачка, хороша. О, все, тихо, тихо, спокійно.
Підійди, я її буду.
Спокійно, тихо. Все, я зняв. Рейна, подивись на мене. Рейна. Ой, молодець. Все.
Я тут теж привітаюся. Привіт!
Привіт.
Так, що? Так, привіт, камера! Камера, привіт! Так, вот наша, наші любимі качечки.
Ой, моя гарненька, хорошенька собачка, молодець.
Вот там наш бігун, бігунчик любимий.
Тільки не рухатися, все, сидіти вже, тихо.
Вот тут наші муть.
Не можна, не можна, все нормально.
Мучик. Це там десь то інші.
Рейна, все добре. Все тихо, молодець, сиди.
Там теж інші.
Молодець, гарна собачка. Все, я закінчую своє відео.